А нафіга тут шарик в кадрі?
А ми в розгоні вже? Ми прям знімаємо, да? Окей. Шарик тут дійсно не потрібен. Привіт, ідісішники! Сьогодні у нас такий ламповий студійний випуск, адже Андрій Шарп уже зловив всю рибу, зібрав всі гриби, і будь-який аутдор від сьогоднішнього дня позбавлений сенсу. Отже, що ми вирішили зробити? В цьому відео ми хочемо показати вам безліч маленьких дрібничок, які особисто ми носимо кожен день з собою. Вся оця купа різної ерунди на столі, по суті, і уособлює собою EDC. Почнемо з маленьких наключних вікторіноксів, які нами особисто часто використовуються. У мене на ключах висить такий от Victorinox Classic SD, який позиціонується саме як наключник. Це один з найменших віксів, в принципі, в складі якого є малесенький ножичок для відкривання різних посилочок на пошті, застругування там олівця, не знаю, зубочистки, там, сірника і так далі. Є пилочка для нігтів, маленька пласка викрутка і маленькі ножички, які можна відрізати нігті або щось інше. Також, само собою, по стандарту в комплекті з цим віксом іде така от зубочистка-викладка для чищення самого девайсу і маленький пінцет. Цим нікого не здивуєш, це є в кожному віксі. І один з найменших, з найлегших віксів, в принципі, які можна купити, причепити собі на ключі, але його функціонал особисто мною постійно використовується. Є розширена версія для тих, от, хто любить, не знаю, побільше на ключах носити. Є такий от міні-чемп. Це варіант Шарпа. Окрім вище зазначених девайсів, також є ворнкліф для чищення апельсинів розміром з виноград, лінійка з пласкою викруткою, відкривачка для посилок, пилочка для нігтів. Стільки всяких безглуздих непотрібних речей в такому маленькому компактному корпусі, скажи. Вишенькою на торті цього девайсу є ручка, яка також тут схована і приводиться в дію з допомогою такого полімерного слайдера. І загадковий девайс, призначення якого залишається в таємниці. Не знаю, як на мене, дивний цей пристрій. Напишіть свою думку ви, чи потрібно таке з собою носити, чи ні.
Дамо Гріші перевести дух і зробимо розіграш з відео про куба. Нагадую, було два питання, чим треба мити руки перед тим, як готувати бургер, та скільки було переглядів на найпопулярнішому відео куба в інстаграмі. Погнали! Копіюємо вкладку, заходимо в рандомайзер. Так, народ, відразу попереджую, якщо виграє людина, яка написала дві правильних відповіді, вона отримає приз на питання, яке було першим в її відповіді. Тобто, якщо людина спочатку написала про чим мити руки, а потім про кількість переглядів, то вона отримає кухаря і навпаки. Один приз в одні руки, не дивлячись на дві правильних відповіді. Так, вставити. Погнали.
Так, Дімаріо X молоком – це правильна відповідь. І 41,9 мільйона – це теж правильна відповідь. Нехай квітне український YouTube. Дімаріо, ви перші написали про молоко, тому отримаєте цього кухаря, шефа, точніше, <laughs> від BPS. Я вас вітаю. Давайте глянемо, як вас звати по-людськи. Так і звати. Дімаріо X. Напишіть нам в Інстаграмі чи Телеграмі. Так, і другий раз. Тепер уже лише Bird, лише за підписників, за кількість підписників. І Роман Біляш. Дякую за відео, молоком і 41,9 мільйони. Роман Біляш, я вас вітаю з цим чудовим Bird Harrier від Spyderco. Давайте теж глянемо, як по-людськи звати. Так, Роман Біляш з дуже милим аватаром на своєму аккаунті. Па-па, повертаємося до Гріші.
Далі подібна історія – це брілки-карабіни від Skiff Plus і Lansky. Вони конструктивно схожі. Це штампований лист металу, в якому отворами утворені різні тули типу гаєчних ключів, відкривачок для пляшок, фігурних викруток, якихось елементарних стропорізів. В Ланскі навіть є V-подібна протяжка точилка, яку не сильно хочеться комусь радити для загострення, але якщо прям ножик у вас абсолютно тупий, нічого не ріже, і вам цей ножик не шкода, то таку протяжку можна буде заюзати для того, щоб хоч якось там на колінах повернути ножу здатність щось порізати. Якщо ми вже захейтили різні V-подібні точилки, протяжки, то давайте покажемо різні кишенькові варіанти, які можна носити з собою, які будуть дійсно корисними. Мова йде про кишенькові мусати, такі маленькі, легенькі, компактні, які можна покласти в кишеню, можна причепити до чогось, тому що вони, як правило, ще й комплектуються такими всякими ланцюжками. Конкретно ці варіанти називаються вони кісточками в народі, і, по суті, вони є декількох варіантів, але з різним поперечним перерізом. Є круглі в перерізі, є отакі от фігурні, конкретно ця називається Spyderco Sharpener Bone, якось так, і є підколстіловський Serrator. Окрім керамічних, такі штуки бувають ще з алмазним напиленням. Мора робить отаку от штуку, яка зовні нагадує маленьку кулькову ручку, навіть така кліпса, подібна до того, як на ручках є тут також в наявності, але по суті це малесенький стержень з алмазним напиленням, який також слугує подібним чином. Але доречний він буде в тих випадках, коли ваш ніж прямо вже зовсім затупився, ні чорта не ріже, і кераміка з неагресивною грітністю не сильно допоможе в таких випадках. Якщо мати з собою на EDC отакий от комплект з двох мусатів, тобто грубий абразивний алмаз і кераміка для доведення ріжучої крайки, можна зробити Приємно гострий ніж, яким класно працювати, отримати задоволення, не використовуючи при цьому якогось масивного обладнання. У Victorinox є подібний варіант, але він найбільш масивний, в нього і кліпса така більша, і в цілому він, ну, такий прямо от значно більший, особливо якщо порівнювати з моревським стержнем. Ще є така річ, як воркшарпівський такий брелок, який поєднує в собі одночасно декілька заточних стержнів та тримач під три торкса. В теорії дуже класна штука, яка дозволяє обслужити, підтягнути, загострити ніж, особливо для складаного це буде актуально, тому що, по суті, три найбільш потрібних торкса у вас завжди при собі для того, щоб підтягнути осьові та різьбові з'єднання в складаних ножах. Але на практиці ці абразивні частини, вони надто короткі для того, щоб нормально, ефективно загострити ніж. Звісно, в умовах, коли більше нічого під рукою немає, можна і з цим якось працювати, якщо пан має час на натхнення, але значно зручніше, коли це, ну, хоча б такого розміру кишеньковий мусат, по якому можна за один прохід пройти ріжучою крайкою. Третій раз спробуємо почати про маленький ліхтарик. <laughs> Що може бути нудніше, ніж маленький ліхтарик, врешті-решт? Що про нього можна сказати? Та чорт забирай, воно, от, здавалося б, таке діч не потрібна, але воно постійно стає в нагоді. Вони поділяються на дві великі категорії, ці малесенькі ліхтарики. Одні харчуються від змінної батарейки одноразової, як правило, це формат 3А, який продається в будь-якому ларьку. Вистачає і надовго. В моєму особистому випадку заміна батарейки в таких ліхтариках відбувається десь раз в рік. Інший варіант харчується від вбудованого акумулятора, який заряджається з допомогою там шнура Type-C або якогось іншого, якщо у вас застарілий варіант, як у мене. Ще прикольний є варіант отакий Olight Oclip. Це новинка, яка значно свіжіша, ніж ті попередні варіанти, що я вам показував. Це такий собі ліхтарик-затискач, така собі прищепка, яку можна використовувати і як налобний ліхтарик, і от так до одягу його кріпити, вмикати. В цьому є певна зручність. Також в нього має бути так, у нього є магніт, що дозволяє, ну, закріпити його на будь-якій металевій поверхні, там до капоту знизу прикріпити. Ще є отакі брілки на ключі, це теж шаля, типу як ліхтарик, але тут немає батарейки, немає світлодіода, і світиться він за рахунок цього білого порошку всередині. Це фотолюмінесцентні кристали, які засипані в полімерний прозорий корпус. Вони накопичують світло і світяться в темряві. Їх можна використовувати для того, щоб якось підсвітити той чи інший девайс, прикріпити до рюкзака, знаю, щоб його було видно здалеку. Ну, якщо це такі умови, де вас потрібно бачити здалеку. Титановий затискач для купюр від Lion Steel.
Отаким чином можна затиснути грошики в затискач, щоб вони не були у вас розсовані по кишеням вашої EDC сумки. От я якось так прийшов до висновку, що ну, якщо ти вже носиш з собою сумку, то носити і гаманець мені особисто незручно. Сумка вже, в принципі, виконує роль такого великого гаманця. І готівку я зараз ношу з допомогою такого титанового затискача. Так, малесенький, але важкенький мультитул Active First Tool, якось так і називається. Отакий мультитул, який можна помістити в будь-якій кишенці. На відміну від абсолютної більшості інших подібних до цього мультитулів, він реально крихітний, але при цьому напічканий всякими різними інструментами. Мені дуже подобається цей клинок типу Normal Blade на сканді спусках. Як вони до такого додумались, я не знаю. Це мініатюрна пилочка, мікроскопічна відкривачка для пляшок, але тим не менше вона функціональна. І все це коштує близько $10, можна знайти навіть і дешевше. Ретрактор Fisherman. На деяких сайтах він підписаний як ретрівер. А цього я не можу зрозуміти. Завжди ця штука називалась ретрактор. Чому його почали називати ретрівером, для мене особисто загадка. Для чого воно потрібно? По суті, це карабінчик, який слугує для того, щоб ви фіксували свої EDC-шні штуки до спорядження. Його можна причепити до поясу, можна зробити це таким чином, до сумки причепити. Оп. Один кінець ретрівера чіпляється до вашої сумки, інший, ну, нехай це буде такий от ліхтарик. А інший кінець ретрівера чіпляється до якоїсь EDC-шної штукенції, для того, щоб ви могли на витягнутих руках цим користуватись, але коли необхідність зникає, воно повертається на місце дислокації і нікуди не загубиться. В першу чергу ця штука потрібна для того, щоб ви не загубили якусь цінну річ. Це можуть бути ключі, це може бути пропуск на роботу, бейджик, ваша пікалка ця на вході і так далі. Оце прикольна шняга. Це мікроскопічний мікроскоп. Збільшує в 60 разів, має підсвітку навіть, яка чомусь саме зараз вирішила не працювати. О, <laughs> запрацювала. Загалом, річ прикольна, дозволяє вам оцінити поверхневий стан тих чи інших речей, якщо ви якийсь ножовий перекуп або просто хочете бачити там з 60-кратним збільшенням стан вашої ріжучої крайки, то ця річ вам може стати в нагоді. Вона настільки дрібна, що можна вкинути в сумку і ніколи більше не помічати її там. Але за необхідності дістати і мати суттєву перевагу в зорі. 18 грам воно важить. Здається, небагато. Дивний девайс під назвою ловилка. Типу ложка і вилка в одному виробі. Штука, яка теж має сенс на EDC, якщо ви маєте таку тенденцію раптово кудись вирушати в якийсь аутдор і любите там їсти гарячий суп або наколювати котлету десь біля вогнища. Звісно, в будь-якому аутдорі можна виламати дві палички і їсти як китаєць, але гарячий суп з якоїсь кукси сьорбати значно зручніше, коли є ложка повноцінна. Це схоже на одноразку якусь, так? Але це запальничка Doom, майже як комп'ютерна гра з монстрами. У відео, в шикарному відео, яке зняв Андрій Шарп про запальнички, яке дуже подобається всім відомим українським блогерам, він не згадав про таку річ, як Doom, і про це йому 157 разів нагадали в коментарях. От тепер у нас є на столі Doom, Шарп її купив, носить з собою. Маленька така акуратна запальничка, яка поміщається в моляху на різних тактичних сумках. Отаким чином її можна навіть... Тобто вона настільки компактна, що її навіть таким чином в моляхі можна носити. Powerbank Duracell. Один з найкращих, на наш погляд, малесеньких таких EDC-шних павербанків. Переваги – це компактність, знову ж таки, поміщається в органайзери за розміром такий, трошки, мабуть, більше в діаметрі, ніж стандартний маркер. Річ, яка постійно виручає от в побуті. Шарповий no-name брелок для ключів, який зовні виглядає як титановий, але насправді бомжацький сталевий. Гайковий ключ, який ми зачмирили в попередніх брелках. Викрутка пласка, незрозумілий отвір. Для чого цей отвір?
Я не зміг придумати. Для зубочистки.
Отвір, загадковий отвір для зубочистки, функціонал якого, скоріш за все, EDC-шні експерти підскажуть нам в коментарях під цим відео. Це шарпова річ, мені важко пояснити, наскільки вона корисна, наскільки ні. Ти носиш її з собою? Інколи носиться з собою на ключах і використовується суто як длубалка для того, щоб поковирятися в якихось огидних речах, куди не хочеться лізти своїм шикарно заточеним, заполірованим EDC ножем. І якщо вже говоримо про якісь длубалки для колупання там, куди <laughs> шкода присунути свій ножик EDC-шний, можна згадати про, як це, кірідаші від BPS. Український виробник робить таку маленьку кишенькову стамесочку, чудово ріже стяжки і робить за вас всю брудну роботу, особливо в тих випадках, коли ви фанат кишенькових різаків, коли ваш EDC-шний ніж – це якийсь альтаїр, чи багаут, чи якась парамілька, і вам шкода цими ножами щось колупати, то в таких випадках можна носити з собою ще й подібну річ. Опінель номер 4. Брелок у вигляді такого от ножа, який тим не менш досить функціональний. Клиночок з 12-го сандвіку, руків'я дерев'яне, коштує 200-300, здається, виготовляється у Франції. Маленький ножичок на прямих спусках від обуху. Ну, як брелок, він цілком функціональний. Мікроаптечка від Tasmanian Tiger. Мікроскопічна аптечка, в склад якої входить така бабіна з пластирем, Ще два великих пластиря. Спеціальний пінцет для діставання кліщів. І маленький бинт. І ще декілька пластирів. Тобто такий набір, по суті, для вчорашньої ситуації з Андрієм, який вскрився на природі ножем Мора Елдріс. Не знаю, як він умудрився, але от в таких подібних ситуаціях от мікроаптечка з безліччю різних пластирів, різнокаліберних, була б доречна. Ліхтарик Armytek. Шарпова приблуда EDC-шна. Це тандем наключного ліхтарика з масою скільки? 11 грамів. Наключник з кліпсою для носіння на поясі або кріплення кудись, куди цю кліпсу можна закріпити. На моляху, на труси, на плавки, куди завгодно можна завжди мати з собою. Заряджається він від micro USB. Також це можна з допомогою такої гумової стрічки вдягнути на голову. А можна просто взяти отакий от Olight Oclip. Це монета для прийняття рішень. Теж носиться з собою кожен день. От, наприклад, не знаєш ти, от продовжувати тобі позоритись в інтернеті чи ні. Ти такий хоп, пише, що ні. Що це таке? Це теж із шарпового EDC. Це, типу, штука, яка має бути завжди з вашим павербанком, для того, щоб ви могли зарядити не тільки свій телефон, а й комусь віддати, щоб воно з кінцями кудись пішло. Тут Type-C, Lightning і microUSB, правильно? Ну і, само собою, стандартний USB-шний порт. Тобто, маючи таку штуку і павербанк, можна зарядити будь-який телефон або інший девайс. Текс, балончик PPRKO, або як на ньому ще написано PFRKO. Як це вимовити, не заплювавши об'єктив, я не знаю. Спрей 15 мл, мабуть, найкомпактніший з усіх доступних перцевих балонів сьогодні на ринку. Обладнаний кліпсою, достатньо компактний, маленький для того, щоб носитися десь в моляхі, на зовнішній стороні вашої сумки і завжди бути в доступі, тому що така річ, як перцевий балон, не має лежати десь на дні вашої EDC-шної сумочки, присипана різними павербанками, зіппами там і тому подібним приладдям. Кишенькові EDC-шні ваги Scuf Outdoor. А це штучка, яку ти кладеш, знімаєш кришечку і можеш зважити, наприклад, настільки круту річ, як от Active Rhino. Дізнаєшся, що вона важить 25 грамів. Ви самі прекрасно, чудово розумієте, для чого це потрібно, правильно? Короткоствольна зброя, на яку ми заслужили. Мікроревольвер під набій флобер калібром 4 мм. Річ, яка у нас в Україні не заборонена, але водночас тим давно не завозиться і не сертифікується.
Деякими шкільними експертами позиціонується як класний виріб для самозахисту, але по факту слугує для розважальної стрільби десь на шашликах. Достатньо маленька, щоб поміститися в будь-якій кишенці, в будь-якій сумці. Хлопає весело, гучно. Так чи інакше, може щось, я не знаю.
Та це в тебе короткий ствол! О! О!
На цьому будемо завершувати. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Далі буде.